Всім привіт! Канал Авторемонт UA знову вас вітає. Так, ну що, нове відео, точніше початок нового відео. Мій автомобіль, моя Джиля трішечки підломилася. Пропала компресія у двох циліндрах. Потихеньку ремонтую, а так що гарного перегляду. Ну що, люди добрі, сьогодні відео про мій Гелендваген, а точніше про мою Джилю. Яка ситуація? Вчора їхав на роботу, почала машина троїть, загорівся чек, почитав ЛМ-кою, пропуски зажигання в третьому, четвертому чи в першому, в другому, не пам'ятаю точно. Ну, в итоге то пропала компресія в двох циліндрах. Що таке, буду дивитися. Попробую її завести. Ага, мабуть, не заведу вже. Не заводиться. Ну що, коротше, яка ситуація? Зараз її треба випхати, виїхати жигуликом, заїхати нею або закотити її в гараж для того, щоб можна було щось з нею робити. Я думаю, що будемо знімати головку, розбиратися, будемо далі дивитися. Так, хлопці, завів. Якщо ви чуєте, як робить, як дізель на двох циліндрах. Зараз постараюсь виїхати, потім заїхати. Так, розбираємо джилю, точніше розбираю свою джилю. Отключаємо акумулятор, саме перше. Зливаємо антифріз, тому що треба знімати головку. Знімаємо повітряний фільтр, відключаємо всю проводку, потім кришку клапанів і таке інше. Тобто починаємо працювати, а далі вмикаємося. Ну що, підготовчий етап для того, щоб якось попробувати зняти головку, завершений. Значить, отак під капотом. Дивіться, генератор знятий, випускний колектор відкручений. Оці болти, і он, якщо буде видно, зараз вімкну.
Он така чорненька тяжка. Там один болтик, до якого прикручується колектор. Це в geely ck 2 так. Там знято. Далі датчик, я так поняв, тиску мастила чи температури знятий. Роз'єдинений датчик, де ж він? Кондиціонера. У мене газобалонне обладнання теж зняте. Знята подача палива. Зняті роз'єми на форсунки. З цієї сторони два, з цієї сторони два. Датчик, оце датчик температури. Зняті патрубки на пічку. Ось один, ось другий. Далі ось ще один патрубок, той, що йде на підігрів заслонки. Один я зняв, один залишився ще. Заслонка знята, ось ці патрубки виходять. Далі. Оцей жгут входить в таку спеціальне кріплення. Ось вона така трубка. І вона тримається на двох болтах. Зняли вже кришку клапанів чи клапанну кришку. Хочу похвастатися. Чистенько, красивенько. Дивіться, кришечка сама в якому стані. Масло міняється раз у 10 тисяч разом із фільтрами. І заливаю я Ельф 10В40 напівсинтетика. Дивіться, відкрутив оцей патрубочок, що йде до помпи, кривий такий. Його треба знімати, бо він тримає нашу головку. Далі. Раз, два, ось тут три, чотири. Треба зняти оцей кожух. Відкрутити ще треба буде оцю подушку, тому що якось нам треба зняти ремінь ГРМ. І після цього всього діла нам необхідно, щоб ролик попустити для того, щоб зняти ремінь ГРМ. Але перед цим не забувайте, виставимо все по мітки. Ось міточка і ось міточка на самій шестерні розпредвала. Їх треба, щоб вони співпадали. Потім, уже коли вони будуть співпадати, можна попускати ремінь ГРМ і знімати його. Зняли розподільчі вали. Для чого? Для того, щоб відкрутити ГБЦ. Ось болти. Тут іде в нас головка на 10, типу торк. Чи торк, чи торч, якось отако. Але перед цим не забудьте витягнути стаканчики. Стаканчики для регулювання зазорів клапанів. Я, дивіться, як зробив. Перше, нумерація циліндрів. Перший, другий, третій, четвертий. Тепер я в себе ось на картонки пишу випуск, так як головка й стоїть, і впуск. Ось.
Так, стоїть головка, так я буду їх і розставляти. Перший циліндр випуск, другий циліндр, третій, четвертий. Перший циліндр впуск, другий, третій, четвертий. Щоб потім їх не попутати. Ну що, відкрутили всі болти. Нагадую, на випуски стоять длінші болти, на впуски коротші. Наче все відкрутили, буду пробувати зривати головку. Є. Головка зірвалася, антифріз потік, той, що залишається у нас в циліндрах. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Так, щось іще не відкрутили. Ага. Так. Головка знята. І дивіться, в чому прикол. Прогар прокладки між першим і другим циліндром. І майже-майже між другим і третім. От і вся причина. Ну що, почистив поверхню. Дивіться, блок шліфувався. Я коли міняв поршня, тобто протачував під перший ремонт 0,25, блок шліфувався. 35, 37 тисяч пройшло. Дивіться, хон. Після 37 тисяч. Одне єдине прогоріла прокладка. Поверхня була геть повністю рівна. Але ось дивіться, є якась вм'ятинка непонятна. Воно, я передивився, не тріщина, ну вм'ятина безпосередньо є. Почистив. Головка теж шліфувалася. Отакий от вигляд має. Є чашки. Де вони взялися за 37 тисяч, Бог його знає. Ну, але так, як єсть. Чекаю запчастини, вже заказав, начебто вислали, через декілька днів повинні бути. Ну що, розпаковочка. Для автомобіля купив томато. Дивимося, що прислали. Так. Трішки закривається коробочка. Значить так, вогнегасник це мені по акції підігнали хлопці. Значить, мастило для супортів.
Фільтр повітряний. Дві лампочки, бо в мене ще друга коробочка є, там нові противотуманні фари. Далі повітряний фільтр у нас. Далі прокладочка під випускний колектор. І саме головне, що чекав, прокладочка під безпосередньо головку. Так, значить, дивіться, що в нас тут є. Прокладочка фірми BGA. Це не реклама, але я вирішив поставити її безпосередньо. 300 з чим-то вона коштує, десь був чек, зараз почекайте, покажу вам. Значить так. Дивіться, 13 вересня заказ був безпосередньо. Ось що прийшло. В загальному в сумі в мене вийшло 2543 плюс майже 200 з чим-то там доставка, майже 2800 вийшло. Доставка дорога, так як дві коробки було. Ось вам всі ціни. Прокладка ГБЦ 320 гривень. На geely ck я дивився, можна купити прокладку від 120 гривень в інтернеті, але ну, якість не знаю. Попробуємо цю поставити, наскільки їй хватить, буде видно. Значить, дивіться, тут є як затягувати все це діло. Ну, то есть, ми, получается, виставляємо 22 ньютони на динамометричному ключу, а потім друга протяжка по 90 градусів на кожний болт і третя протяжка 90 градусів на кожний болт. В принципі, в інтернеті дивився, хлопці затягували по цій схемі, начебто їздить. Ну, попробуємо, буде видно. Так, нагадаю, всі в нас поверхні вичищені. Остається тільки що, правильно, ну, хто робить, хто не робить, я тут наносю тоненький слой масла, для того, щоб створилася масляна плівка тоді, коли будемо запускати автомобіль. Обезжирюю звичайним антисиліконом, ложу прокладочку і, в принципі, будемо пробувати ставити головку. Так, прокладочка на своєму законному місці. Все начебто класно, чітко. Дивіться, все співпадає. На направляйках отут досить плотно вона сидить. Я його посадив скільки міг, а потім підібрав цю головку на 13 якраз сюди. І так акуратно молоточком трошки стук-стук, щоб вона сіла повністю. Так, значить, все на місці. Дивіться, на оцей кривий патрубок я ніде не знайшов прокладки. В інтернеті її немає, тільки в наборах і таке інше. Того у мене є прокладочний папір. Я вибив сюди прокладочку новеньку. Ну, багато хто пише, можна просто на герметик і буде все хорошо тримати. Ну, я думаю, що раз з завода тут була прокладка, значить її треба поставити. Так, ну що, тепер обезжирюю поверхню самої головки і будемо ставити на місце. Нагадую, що промазав все мастилом поперед цього і будемо потихеньку ставити. Так, головка вже на місці. Болтики рукою закручені. Тепер що? Беремо оцю схемку і безпосередньо зажимаємо по ній. Тобто, так як надає нам безпосередньо виробник прокладки, так і будемо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Зразу ставимо 29 ньютон. Перший, потім я трошки чекаю, потім 90, на 90 градусів докрутить, опять чекаю, і ще на 90 градусів докрутить. І потім контрольний вже після цього всього діла постоє декілька годин і ще раз попробую дожати. Так, пройшов 3 прохода вже. Тепер оставляю на декілька годин і повторю. Значить, як зажимав? По схемі. 29 ньютон, потім раз на 90, другий раз на 90. Потім узяв динамометричний ключ, тому що раз 90 і другий раз 90 ключем не зажимайте, можна його накрити. Ситуація яка? Потім, як три рази прожав, я взяв, виставив ключ на 125 ньютон, попробував, клацає зразу. На 140 ще починає піджимати. Тобто приблизно оце 29 ньютон, 90 і 90, це десь приблизно 130-135 ньютон. Отак от затяжка. Ну, в принципі, нормальна затяжка цього всього діла. Якщо я пам'ятаю, на Жигулях у нас начебто 118 до 120, там теж чугунний блок. Ну, тут на чугунині таке. Все, значить, тепер залишаю через деякий час на, скажімо так, тепер вже динамометричним ключом десь на 130 ньютон попробую дотягнути. Я думаю, що все буде ходити. Так, розподільчі вали на місці, головка затягнута, так як я й говорив. Все перепровірив. Далі, дивіться, зараз виставлено все по мітках, нагадую, К і прорізь. На розпредвалах точечка, точечка. І он там всередині должна точечка на точечку дивитися. Уже прокрутив два рази, ніде нічого не зачіпається, наче все нормально.
Так, дивіться, перевірив клапана. Значить, випускні всі в нормі, і впускні всі в нормі. Значить, випускні у нас від 0,20 до 0,30, начебто, якщо я не ошибаюся. А впускні від 0,15 до 0,25. В принципі, у мене впускні всі 0,20, а випускні 0,25 і 1 начебто. 1,022 чи щось отакого. Ну, за одного вже не буду. Може, стаканчик не геть сів. Ну, коротше, буде поки так. Так, що далі? Тепер нагадую, оці два бугілька, навіть в мануалі написано, що треба промазувати герметиком по крайку. Тут, тут, тут і отут. Все зробив, все промазав, все прожав, начебто все виставив. Далі починаємо собирати. Закрив кришку клапанів, зажав, прокладочка наче сіла. Все добре, все хорошо, щоб уже туди нічого не попадало. Все перевірив, все крутиться, обертається. Так, далі випускний колектор зараз прикручу, ставлю прокладочку. Ну і далі починаю собирати патрубочки всі поприкручувати, подушку двигуна треба прикрутити безпосередньо. Ну, одним словом, роботи ще багато. Так, ну що, дивіться. Форсуночки підключив, подачу обратку підключив, датчик розподільчого вала підключив, цю косу вивів сюди, потихеньку охолоджувальну рідину, що йде на наш редуктор, підключив, ну, потихеньку. Ще залишається тепер, скажімо так, жгут оцей зажав. Тепер треба залізти під машину і ще один болтик закрутити з тої сторони кріплення самого впускного колектора. Поставив уже заслоночку дросельну, попідключав усе. Газове обладнання залишилось ось тут попіджимати наші форсуночки. Попідключав. Уже патрубочки наче всі підключив. Значить, тут осталося нам поставити площадку під катушку і саму катушку. Ну і це ось теж прикрутити. Це таке з основного. Далі повітряний фільтр теж на місце прикрутити. І начебто тут все вже буде зібране. Все понатягував, рівні понатягував, підключив уже генератор, все на місці. Так що залишилось небагато до першого пуску.
Все начебто вже зібрав. Осталося ще хамутик оцей затягнути. Акумуляторна батарея на місці і немає ще охолоджувальної рідини. Тобто зараз зажимаю хамутик, потім охолоджувальну рідину я лью концентрат, тобто мені треба його розвести безпосередньо за цим всім ділом. І можна буде заливати сюди охолоджувальну рідину. Але перший пуск можна, в принципі, зробити. Значить, зараз, ще домкрат треба прибрати, тому що під низом стоїть домкрат, поки подушки не було. Прибираю домкрат, зажимаю хамутик. Я думаю, що перший пуск можна провести і без охолоджувальної рідини, чи вона заведеться, а потім вже рішати, що робити. Я думаю, перший пуск будемо робити разом. Так, начебто вже все. Накидаю клему. Спрацювала сигналка. Беремо ключі і будемо пробувати. Охолоджувальної рідини поки що нема. Але, в принципі, для першого запуску вона нам не потрібна. Так, заперся руль. О. Десь щось хруснуло. Так, ну що, все горить? Поки що. Пробуємо. Мимо. Ага, чек потух. Обороти тримає. Ідемо дивитися. Двигунчик не трясе. Глушим, тому що в нас немає охолоджувальної рідини. Але всі елементи потухли, все добре. Клас? Я думаю, клас. Слава Богу, все вийшло. Значить так, якщо чек потух, значить немає поки що ніяких лишніх проблем. Машинка начебто завелась на всіх циліндрах. Я думаю, що все буде добре. Залишається залить рідину охолоджувальну і на цьому все. Я думаю, що відео будемо завершувати. Пізніше зніму, як вона їде. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Всім, хто дивився відео, я дякую. До нових зустрічей.